Можете просто розмістити декілька кнопок «Купити» на своєму сайті і очікувати, що відвідувачі зроблять покупку. Цю цитату я опублікувала в нашому інстаграмі і отримала дуже-дуже багато ваших повідомлень. І, і дуже хочу поділитися з вами досвідом компаній та підприємців, з ким мені доводилося працювати. І хочу сказати, що цю цитату я вибрала не просто так, що вона така поетична та про маркетинг, а тому що це справді дуже-дуже складна ілюзія, за яку дуже багато бізнесів в свій час дорого заплатили, і я дуже хочу попередити вас про це. Саме тому і потрібна маркетингова стратегія, щоб одного дня не прийти до такої ситуації, що у вас на руках дуже класний технологічний сайт, на найкращому движку, за найкращими скриптами продажників створений, з застосуванням усіх новинок діджиталу, але він не генерує жодної цінності і не просувається таким чином, щоб люди хотіли здійснити покупку на ньому. Я десь восени мала консалтинг із середнім бізнесом, якому вже більше тридцяти років в Україні, які якраз зробили цю помилку. Вони створили дуже сильний, дуже крутий e-commerce сайт і запросили мене на консалтинг, на аудит маркетингу після того, як десь тиждень на цьому сайті були відвідувачі, які не здійснили жодної дії покласти до кошика. Хоча товари дуже універсальні, можна так сказати, і вони не могли зрозуміти, а в чому ж помилка, тут же є кнопка. Вони думали, проблема підключити мерчант, проблема зробити сайт класним, проблема оплатити цю махіну, але ні, цього замало. І саме це ми будемо розбирати на нашому інтенсиві. Я вас запрошую. Маю дуже класну новину про те, що інтенсив буде проходити на дуже зручній для користувачів платформі. І буде абсолютно індивідуальна взаємодія з кожним учасником. І я дуже вас чекаю на цьому курсі. Також на цій платформі вже є міні-курс про сео в TikTok. Переходьте, дивіться, замовляйте.